Таке ставлення до Дассена як до чогось більшого, ніж просто естрадний співак, збереглося і через багато років після його смерті. А в Україні ставлення до нього просто не може бути інакшим. Обоє його діда родом з України, причому з різних куточків. Усім привіт! Ви на каналі Колорі. Я дякую усім за підписи і перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали. Його дід по матері доктор Луїс Лонер, виходець з галицького Бучача. А другий його дід по батькові Самуель Дассен емігрував до США з Одеси. Є версія, що Одесі співак навіть завдячує своїм прізвищем. Мовляв, під час, під час реєстрації емігрантів діда Дассена попросили назвати прізвище. Він погано розумів англійську чиновника і відповів з Одеси. А той вписав його в документи прізвище Дасін, оскільки йому так почулося. Так розповідав сам Дассен. Але йому не вірили, називали це легендою. Народився Джозеф Айре Дассен у Нью-Йорку, ефектно для французького шансоньє. Його батько Жуль був актором, потім став асистентом найбільшого і найжахливішого Альфреда Хічкока. Після чого зрозуміло, чому йому відкрилася пряма дорога в режисери. І він досяг популярності і слави. Коли Джо було два роки, сім'я перебралася до Голлівуду. Батько уклав контракт із Метро Голдвін Майер. Джо ріс відповідальною дитиною, дбав про сестер, охоче підробляв, хоч і жили вони не бідно. Потім сім'я опинилася в Парижі, який дав притулок багатьом жертвам макартизму. Джо навчається в елітному швейцарському коледжі. Навчаючись у Швейцарії, Італії, він отримує диплом бакалавра у Греноблі, склавши всі іспити на добре. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році його батьки розлучилися, і батько з новою симпатією, актрисою Меліною Меркурі, у майбутньому національною героїнею, противницею чорних полковників, а після їхнього падіння депутатом парламенту та міністром культури Греції. А Джо вважав за краще залишити будинок. З якоюсь дрібницею в кишені він сів на пароплав і повернувся до США. З дитинства він мріяв стати лікарем та вступив на медичний факультет університету Ан-Арбора. Але, побачивши лабораторні досліди на тваринах, він зрозумів, що це не для нього. Помінявши спеціальність, він легко закінчив магістратуру з ентології і навіть читав лекції у своєму університеті. Оселився він із двома французькими студентами, бажаючи вдосконалити свою французьку мову. Тоді він зацікавився співом, але не модним рок-н-ролом. І одним із студентів своїх сусідів співав дуетом пісні Брасенса.
Незабаром за вечір виконання пісень у кафе йому платили п'ятдесят доларів. Перші гонорари за пісні. Але в тому, що пісня стане справою його життя, він тоді не був певен. Тим часом його батько досяг неабиякої слави і отримав у Каннах приз за кращу режисуру. А потім, знімаючи новий фільм «Закон із Джиною Ламбраджиною», він попросив сина написати до цього фільму пісні. Вони навіть вийшли окремою платівкою, але особливого успіху не мали. Джо продовжує працювати помічником у батька. І на одній з кіновечірок він зустрічає чарівну Маріз Масьєра. Вже через два місяці вони поселяються у будинку матері Джо. Починають обговорювати заручини. І це зайняло трохи більше двох років, оскільки чоловіки щось не дуже люблять одружуватися. Марі зіграла в його житті величезну роль. Зокрема, він сам казав, що для того, щоб їй сподобатися, він записав свій перший диск. Їм допомогла її подруга Катрін, секретар фірми грамзапису. Влаштувала запис гнучкого диска Джо, який надрукували в одному екземплярі. Цей диск Маріс принесла в офіс, і профі, які прослухали його, вважали, що одного екземпляра такого диска, мабуть, буде замало. Дассен не збирався ставати співаком і навіть відмовлявся обговорювати диск. Але його вмовили. Було надруковано тисячу екземплярів. Диск майже не продався. Записали другий, який також мало хто помітив. Але третій диск знайшов свого слухача. Пісні з нього звучали на радіо, і в результаті він розійшовся тиражем двадцять п'ять тисяч екземплярів. І навіть сам Дассен припинив говорити, що його пісні нікому не цікаві. Новий директор Жак Супле, який спостерігав початок кар'єри Дассена, був крутий профі і відразу зрозумів, що проблема Дассена не в таланті. Адже це далеко не все, що потрібно для успіху. Потрібен продюсер, розумний помічник і порадник, енергійний провідник. Така людина йому знайома. І в неї якраз скінчився контракт. Саме його, Жака Пле, його майже повний тезка Жак Супле знайомить із Дассеном у новорічну ніч тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Так і вийшло. Вони потоваришували і все життя залишалися друзями. На початку тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року на пропозицію Жака Пле Дассен виступає на яхті в Каннах під час презентації нового музичного ярмарку Міде М.
Тим часом Маріз Масьєра таки наполягла на своєму. Після бурхливого вечора, коли п'яний Джо заснув у готелі, почуття провини вранці погнало його до мерії, де вони одружилися. Втім, довгий час його шлюб був благополучним, і Маріз чимало йому допомогла на тяжкому шляху до кар'єри зірки. Але на публіці він трохи соромиться того, що одружений. І приховував це, представляючи, що Маріз як супутницю журналіста Жака Уревича, який його супроводжував. Його сестра Рікі казала, сенс був у тому, щоб диски краще продавалися, і у дівчат мала зберігатися надія. Утім, Джо взагалі вважав за краще приховувати своє особисте життя. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році у сім'ю Дассена приходить біда. Маріз передчасно народжує, і їхній син помирає через п'ять днів після народження. Це дуже сильно підірвало їхні сімейні стосунки. У Джо розвилася важка депресія. І в результаті в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році шлюбу Джо і Маріз прийшов кінець. Незабаром після цього на гастролях у Руані Дассен зайшов у фотосалон, щоб віддати плівку до друку. Там він звернув увагу на молоду дівчину, яка приймала замовлення, та запросив Крістін Дальво на ланч. чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року вони одружилися у містечку Котиньяк на півдні Франції. Пізніше проникли відомості про те, що вони познайомилися ще в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році на борту літака, але цей шлюб не приніс йому щастя. Крістін влаштовувала йому сцени з лясканням дверима, припадками ревнощів, докорами за тривалу відсутність, пізні повернення з концертів. Ще гірше було те, що Крістін вживала наркотики та алкоголь ще під час першої своєї вагітності. І лише з величезним зусиллям лікарів їй вдалося зберегти життя та здоров'я дитині. Вона встигла народити йому два сина. Але Джо що втомився від цього. З нею він розлучився. Він намагався відставити бік проблеми і хоч трохи відпочити. Обіцяє сам собі і близьким, що співатиме лише до сорока років, а потім перестане співати і почне жити. Для себе, для близьких дітей, яких він дуже любить. сорок перший йому виповнилося п'ятого листопада. А двадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року він прийшов на обід із друзями до ресторану «Мішель та Іліан». Випив у барі склянку соку, сів за стіл і почав розповідати, як грав із сином у гольф. Потім проковтнув шматочок риби і миттєво знепритомів, і схилив голову на плече сусіда.
Лікар, який був серед відвідувачів, відразу почав робити йому масаж серця, який тривав п'ятнадцять хвилин. Потім підвівся з колін і сказав: «Все скінчено, більше нічого не можна зробити. Він мертвий». У залі лише припинилося звучання його пісні. Його поховали на єврейській ділянці цвинтаря у Голлівуді, де раніше були поховані його бабуся і дідусь. Усім до побачення. Дякую за перегляди. До нових зустрічей.